Диви, клас. Такий нормальний, да? О, там щось є. Диви. Маленький. Тяни, тяни. Щука. Стій.
Та ну.
Дуже багато.
Дуже багато. Там на іншому березі повно людей на
Просто дуже багато. Прикольно. Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні приїхали на озеро Цукерня. Вітаю вас всіх з Новим роком. Гарних вам трофеїв в цьому році. Приїхали сьогодні з Марком. Вдівся Марк хорошо. Надіюсь, він не замерзне. <laughs> Якщо замерзне, то піде в машину грітися. Машину можна близько поставити. Не знаю, як тут вийде знімати, але людей дуже багато. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, давай. Що ти вдіваєш на колінники?
Ага.
А ну дивись на мене. Все, вже вдітий. Спочатку чоботи вдівай, а тоді вже на колінники. Так, раз. Льод хороший, даже не тріщить.
Що такий гой?
А?
Ось такий.
Диви, скільки рибаків, це я такого ще не бачив. Дуже багато. То що, давайте цей розкладатися будемо.
Мотилька такого купили. Так, будемо ловити і на мотиль, і на балансир. Спочатку попробуємо на балансиру. Є така вудочка flagman Ice Rod. Дуже така прикольна новинка. Зараз будемо пробувати. Так, хто перший зловить? Марк чи я? Так, Марк, в мене є для тебе така вудочка. Зараз ми тобі зробимо вудку і ти будеш ловити. О, така вудочка з такою мармишкою.
Угу.
Диви, яка тут глибина. Тут глибина 2 метри під берегом.
Ага.
Трохи глибоко. Так. Мотилька в нас багато. Не змерз? Цепляємо три мотилька, Марк, держи. На, закидай. Ось до оцього, да. Тільки так, що рукавиці в тебе були сухі. Відпускай. Ей, бачиш, отако. Відпускай. Прилипає жилка. Дивись, отако. Пробуємо на таку гру таку. А я спробую на балансирчик так половити. Так, ставлю балансирчик. Якийсь маленький зараз виберу. Почну з мікрона Ice flagman. Отакий колір синій. Так. Буде цікаво, на що воно буде брати тут? Чи на... Прицепляю на застібку. Так, опускаємо на дно. Опустили. Так, на дні. Піднімаємо чуть-чуть і починаємо гру.
Тут якось глибоко дуже. Може, підемо в ту сторону. А туди. Ага. Можна поставити і чекати. Воно або приподніме, або потягне. Так. А я йду. А ну покажи. <laughs> Не бери руки. Тако візьми. Ти що? Круто, Марк. Я так і знав, що ти перший зловиш. Чекай, чекай, бо запутався.
Ага.
Ого, який, диви.
Я можу його в руки візьму.
Да, візьмеш зараз, я зараз відцеплю його. Перший окунь. Перша риба в цьому році.
Я відійшов, потім подивився сюди, і ця штука дергалась.
Ти що? Диви, клас. Такий нормальний, да? Ти не бери руками, щоб не мочити рукавиці.
Ага.
Ого, який класний. Так, давай його може сюди поки що поставимо.
Тут велика води. Один на
Прикольно, да, Марк?
Красивий.
Треба тебе частіше брати на рибалку, то тоді буде риба ловитися.
Угу.
То я щось. Може, мені теж достати таку вудочку з мормишкою. Хоче мотиля, да? Є ще одна вудочка. Давай, Марк, тому поставимо. Так, вже поставили дві вудочки на мотиліка.
Такі окуняки, звісно, здорові. Давай подивимося, скільки він важить.
Так.
Цей окунь. Я так розумію, тут вони всі такі. Вон які. Марк зловив. Чекай. Так, скільки? 200 грамів окунь. Вудка, звісно, прикольна, на щоб ще на неї клювало. О, тут щось смикає. О, там щось є. Диви. Нормально. Другенький. Це вже у мене перша риба. Класно. Отакий окунчик відправляємо. В кука цей відеречко. Зараз наживляємо. Показалося, щось смикало. Поки що не клює. Дві риби зловили. Марк в машині сидить, гріється. Два окунці. Такі непогані. Марк прийшов, зараз буде риба клювати. То що, доставай свій чай. Угу.
Гарячий?
Угу.
Чи нормальний?
Гарячий.
У нас є сало, м'яско. Бери, Марк, м'ясо, сало, що ти хочеш. Марк.
Угу.
Так, всім смачного. Будемо їсти сало. Сало, чи цибулька. Марк їсть м'ясо, я сало. Це така у нас є цибулька.
Угу.
Зелена.
Золото.
М? Чайок, чайок. Всіх з Новим роком. Що, клювало? Ну, класно. Цибулька, сало. Зараз почне клювати. Та поїмо, та й буде. Ще таке м'яско. Підкинути мотилька. Свіженького. Так, чаю попили зараз.
О, диви, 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 смикнуло аж. Аж смикнуло. Аж вудку смикнуло вудку.
Я
Відірвала щука, диви.
Щука.
Чи окунь, що це? Щось відірвало.
Може, щука буде.
Так смикнуло аж.
Угу.
Може, окунь.
А мене за всіма вудками побіжить.
То мені треба тепер прив'язати мармиху. Так вдарило, що це взагалі. Ставимо маленьку ось до саму меншу. Така коробочка. Мармишка така малесенька. Не помню, Вікінг. Айс Рік. Вольфрамова 0,19 грама. Слухай, а ще попробую її зараз прив'язати. Прив'язуємо мармиху, ставлю ще меншу. Може, він на меншу схоче. 2, 3, 4, 5. І тут така жилка не дуже тоненька, 0,1, навіть не 0,1, 0,12, мабуть, що. Так, прив'язав. Пробуємо на два мотилька. Щука захотіла мотиля. Не знімав. Під берегом вирубали луночку. Поставимо тут, може тут воно цей клюне.
Поставлю трохи. Хай там вже вода виступає.
Угу.
Цікаво. Ой, клює, клює, клює. Є, тяни, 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 тяни. Щука. Стій.
Та ну.
<laughs> Відірвала, Марк. Ну, знімай рукавиці, знімай. Знов з'їла. Викручуй. Що, будеш без рукавиці чи що?
У мене є запасні.
Де?
Нормально все.
<laughs>
Не зря мама мені сказала брати запасні.
Так вона тільки раз. Вона відгризла, виходить.
Ага.
От.
Вони на мене чуть-чуть відчекаються.
Мала паразитка. Так, а це на термос положити, хай сохне. Ні, так от тут на цей. Хай сохне.
А я не взагалі не гарячий.
Ти хотів її зловити, да?
Ага. Да.
А вона пішла. Така маленька десь така о.
Ага. Добре, що я запасні рукавиці.
Я не хотів просто, щоб ти намочився, та й через то. Кажу, що не треба, типа, хай лучше відірве. От. Щука паразитка. Перев'язую, що.
Я її хотів схватити, вона вискользнула.
Вона обрізала, та й все.
Угу.
Це ж на окуня мормишка. Це леска, жилка на окуня, що.
Ага. Давай ця вудочка буде на.
Диви, ось до вона перегризана, геть даже є.
Да.
Ну, до тут були удари.
Ага.
Та й що я хотів.
Давай ми цю вудку причепимо вже на щуку мормишку.
Ні, на щуку нема мормишки, тільки є на окуня і просто що.
Ні. А.
Просто виходить, що вона зріз зробила.
Зато засняли.
Да, зняли, зняли.
<laughs> Як я вмокнувся.
Може, я не вмію до тебе. І зупиняйся. Да, і чекай. Опускай. І так поки не зловиш рибу. А що виходить? Покажи. Що покажи? Ну давай злови, та й буде взагалі хіт сезону.
Що там наші дві риби? Нормально. Що, риба є в нас сьогодні.
Ну, якщо вже з 9 тут, то ми вже тут 5 годин.
Ну, вже багато, і щось риба не дуже клювала. Але добре, що ми зловили її. Хоч, бач, небагато рибаків, всі порозходилися вже. Ось така вийшла рибалочка. Зловили два окунька і одна щука зрізала жилку. Зараз будемо збиратися додому. Оце ковзанка, да? <laughs> Класно. Да, давай. <laughs> Тільки далеко не розганяйся. Нема сьогодні роздачі на цукерні. Але нічого.
Тут є така,
Рибу бачили, навіть зловили.
але ногою, знаєте.
<laughs> На колінах.
Таке вже.
Ага. Риби нема, то Марк розвлікає тільки коліна. Як футболіст, чуєш? Як Роналдо. А ну ще попробуй. Кріштіану Роналдо. Прикольно. <laughs> Давай будемо збиратися, Марк. Ось така рибалка на цукерні. Щось сьогодні не дуже.
А Марк вже накатається сьогодні.
Я втомився. Я вже мокрий.
Добре, хорошо, головне, що ти не змерз. Такий ось уловчик на сьогодні. Два таких нормальних окуня. Непогано.
Жива?
Жива, да. Даже з водою візьму її додому. Все, нічого не... А ти лопатку взяв, да? А там лопатка. Все, пішли, да.
А по слідам буду їхати.
Там, де ми їхали, да, там і вийду.
Ну, це
Ні, там ні, давай лучше тут ось до. Сюди, наліво. Андо, диви, отам. Тут треба візьми, вискакуй, перепригуй, перепригуй. Так і виїду. О, диви, бач, провалився.
Ага.
Ага. Під берегом вже воно розтає. О, бач. Все, все. Там така річечка тече. Все на сьогодні. Дякую за перегляд. Ставлю сюди. Поїхали додому. Зараз нагріємо. Що там, Марк? Тобі сподобалось?
Да. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока.
Пока, всім дякую за перегляд. Ось така у нас сьогодні рибалочка. Ось так ми сьогодні порибалили. Ставте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. А далі ми будемо ще зустрінемося з вами в нових водоймах. Всім пока. Тепер треба звідси виїхати. Якщо тако наліво повернути і потім направо різко вивернути. А вже люди збираються додому, тому що не дуже, не дуже сильний кльов, але все одно прикольно можна половити з дитиною.